Не вживай ці продукти на пустий шлунок, якщо не хочеш сповільнити свій метаболізм. І перше — це кава до сніданку. Саме її вживання натщесерце буде викликати викид кортизолу. І це якраз таки буде подразнювати стінки шлунка та сповільнювати розщеплення жиру. Найкраще всього свій ранок почати з теплої води, а каву можна попити і після сніданку. Друге — це солодкі сніданки. Вони швидко нам дають енергію і так само швидко її відбирають. Також є ризик великий переїдання протягом всього дня, тому найкраще всього солодке перенести на інший прийом їжі. Третє — це холодні або надто гарячі напої натщесерце. Чим більше температура рідини відрізняється від температури вашого тіла, тим більше це подразнює шлунок. І четверте — це цитрусові, які містять багато кислот і можуть подразнювати шлунок, якщо їх вживати натщесерце. Тож я раджу все ж таки починати свій ранок зі склянки теплої води, через 30 хвилин мати збалансований прийом їжі з білків, жирів, вуглеводів та клітковини, і вже ж потім можна мати якийсь десерт, каву або щось своє улюблене, але не зовсім корисне. Дай мені знати, якщо тобі цікава така інформація.